Вибір на користь життя. 10 листопада – Всесвітній день імунізації. Медики запровадили цю дату, аби нагадати, завдяки щепленням щороку вдається рятувати мільйони життів. Чому вакцинація важлива, наша Оля Бабенко розкаже.
Пані Аліна разом із сином готується до чергового щеплення. Вакцинувати дитину вона вирішила не вагаючись.
Я обрала державні деякі вакцинації, а деякі предпочла купити, да? Тобто придбати в аптеці, тому що вважаю, по аналоги краще діти її сприймають.
Перед тим, як зробити щеплення, Аліна обов'язково консультується з лікарями.
Для себе переконуюся, що дитина моя на даний момент здорова і ми можемо продовжити зробити, да, от цю АКДС-ку, то невропатолог подивиться, треба робити осознанно і правильно, а не прийшли, а температури немає, насморку немає, колемо, а в дитини там десь вже 3 дня блукає вірус.
Медики наголошують, вакцинація – найефективніший спосіб уберегтися від інфекцій та уникнути тяжких ускладнень.
Вакцина – це частинка того ослабленого вірусу, який нам дається для того, щоб організм почав боротися і виробляти антитіла. Він починає розпізнавати вірус, і при потраплянні великої кількості того вірусу, коли ми вже стикаємося з захворюванням, організм починає виробляти ті ж самі антитіла і знає захист, знає, як з ним боротися і запобігти виникненню ускладнення, або взагалі захистити, щоб ми не захворіли.
Медики мають на меті охопити вакцинацією щонайменше 95% дітей. Такий показник, кажуть фахівці, дозволить сформувати колективний імунітет і захистити суспільство від спалахів небезпечних інфекцій.
Імунітет створюється для того, щоб попередити захворювання, певні інфекційні захворювання, які передбачені шляхом вакцинації, або якщо навіть і дитинка захворіє на певне захворювання, то набагато легше перенесе дане захворювання і не буде тих самих ускладнень, які передбачені, які можуть за собою нести дане захворювання.
Христина Судак наголошує, у поліклініці є достатня кількість вакцин, передбачених українським календарем щеплень.
Наш календар профілактичних щеплень передбачає вакцинацію проти 10 керованих інфекцій. Це такі як туберкульоз, гепатит Б, дифтерія, кашлюк, правець, поліомієліт, гемофільна інфекція, кір, краснуха, паротит. Вакцинація в нас йде з пологового будинку. Після народження дитини в перший день вакцинуємо гепатитом Б. На третю-п'яту добу вже БЦЖ йде і потім вже все в поліклінічних умовах.
Вже наступного року до календаря щеплень додадуть ще одну обов'язкову вакцину проти вірусу папіломи людини. Нею імунізуватимуть дівчат 12 та 13 років.